Гнибіда Олександр. Організація, ну я не знаю, Кальміуська паланка, якщо хоче.
Яка?
Кальміуська.
Кальміуська паланка.
Пантелюка?
Моя.
Ага, ще одна.
Ні, не ще одна, а та сама. Я в дев'яностому році тут на Капулівці, коли ми прийняли відродити Кальміуську паланку, я з того часу. Я виступаю сам від себе.
А Бондаренко живий? Бондаренко з Кальміуса.
Два чи три роки вже нема.
Та ти ж. Ой.
Петро, потім поспілкуєшся, да?
Я що хотів сказати. Дійсно, нам іноді треба, потрібна взаємодопомога, але більше нам потрібна співпраця. Сергій запрошував, ми були на квесті в Красному Лучу. Було три команди. В інтернеті була розміщена інформація. Чому так мало було? Чому не приїхали з різних Січеславщини, з інших міст? Інформація була. Ладно, вийшов якийсь ляп. Далі нормальна затія, чим більше таких заходів буде на сході у нас, тим буде краще. Він хоче Броднію проводити щорічно фестиваль. І давайте якось зосередимось, і хай це буде не допомога, а співпраця. Нормальна, плідна співпраця. Я зрозуміло говорю чи ні?
Так, так.
Е, тепер ще е, таке я можу сказати, дев'яностий рік.
Правильно думаю.
Підйом. Хто був? Я думаю, тут багато хто був тоді, да? І дивіться, пройшло скільки років. Ми як були, так є. У нас думки, напрямки однакові. Ті, хто зараз зверху, ким вони тоді були? Так що нормально плідно співпрацювати, ми будемо господарями на своїй землі. Якщо, давайте думати, я ще хотів сказати, можна проводити, ну, незалежно від того, там, де хтось по спискам іде, то що у нас, ладно, я не за це скажу. Можна організовувати семінари, запрошувати, ну, один одного з різних по напрямкам діяльності, щоб були люди по інтересам, є такі-такі, зустрілись, обговорили, зробили справу. Е, інші і так далі, і так далі, і так далі.
Ну і ще так, я не знаю. Виховання молоді і так далі. Зараз тут багато молодих козаків. Е, сплануйте, задайте собі питання таке. Наше відродження залежить від того, кого ми народимо, виховаємо і так далі. Тут я в інтернеті і так далі, так, такий рух відродження родів. Попрацюйте з жінками. Чим більше дітей, тим більше буде козаків. Ви закладете в них своє оце виховання зразу.
Дякую. Цей заклик підтримав.
Ну так давайте працювати в цьому плані. Інакше через п'ятдесят років питання культури, мови відпадуть самі собою, будуть китайці. Все.
Це таємне завдання.
Добре, ми вас почули, ми вам подякували. Трошки перед, передвосхитили ви е, тему про семінари.